За останню добу українські військові збили над Миколаївщиною щонайменше 6 ворожих безпілотників. Про це під час брифінгу для Українського медіацентру повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Більше про ситуацію в регіоні дивіться далі.
Ситуація у регіоні стабільна, однак ворог не полишає спроб завдати шкоди об'єктам інфраструктури, заявив Віталій Кім сьогодні під час брифінгу. За його словами, найбільше від обстрілів потерпають Очаківська та Куцурубська громади.
Тричі ворог щонайменше обстрілював ці громади, є постраждалі житлові будинки, автівки, газову мережу навіть пошкодили трохи, але без жертви це добре. Наші Збройні сили збили на території області щонайменше 6 ворожих безпілотників типу «Шахед».
Прокоментував начальник обласної військової адміністрації і відкриття портів. Каже, поки не впевнений, що це дійсно можливо.
Моя позиція, що всі суда, які хочуть вийти з території Миколаївської, з акваторії Миколаївського порта, мають виходити, ну, окрім російських чи білоруських, які арештовані, якщо вони в нас є. Але через загрозу росіянами з Кінбурнської коси і обстрілами останнього разу, коли ми намагалися вивезти дві баржі Нібулона, то це питання було на зупинці. Тобто в нас все готово, позиція, що ми готові віддавати суда і іноземні, і наші, для того, щоб вони вийшли в більш безпечний регіон. Але це залежить від політичних рішень.
Попри проблеми і виклики, спричинені повномасштабною війною, Миколаївщина відбудовується. Так, нині в області відновлюють мости, зокрема і пішохідний міст у Снігурівці.
З 18 мостів та переходів 15 відновлено чи забезпечено зараз проїзд-перехід. І ми далі рухаємося у цьому плані, в тому числі декілька великих мостів. По Снігурівці дійсно відновили там не один міст, переправу, то Снігурівщина відбудовується доволі швидко і зараз працюємо над, скажімо так, відновленням бізнесу в тому регіоні.
Поновлюватимуть свою роботу і великі підприємства. Зокрема, про повернення вже заявили Нібулон, Пепсіко, Янтар та Агроф'южн. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.